Усім привіт! Ви на каналі Family is, мене звуть Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогодні ми будемо говорити про те, як виховати гнучкість у дитини до різних життєвих ситуацій. Що дає для дитини гнучкість у житті? Коли ми виховуємо дитину гнучкою до різних життєвих ситуацій, це дає вміння бути більш адаптивною, більш стресостійкою у життєвих ситуаціях і взагалом на роботі, в школі, житті. Навіть зміна якоїсь певної діяльності чи професії може також знадобитися гнучкість. Дуже важливо батькам усвідомлювати те, що коли ми заганяємо дитину в рамки певні, дитина не має різного ось такого багатоглядного погляду на життя, і це її обмежує далі в майбутньому, в її дорослому житті. Тому оця гнучкість, вона дуже потрібна навіть у виборі одягу чи навіть прийому їжі. І ми, батьки, маємо давати дитині вибір кожного дня. Оця буденність має трішечки розбавлятися вибором. Також важливо, коли ви даєте дитині вибір, не критикувати її. Не критикуйте все, навіть те, що дитина обрала. Якщо це одяг, звісно, коли це не по погоді або недоречно, поясніть дитині, чому ця річ чи ця якась ситуація не є доречною, але не критикуйте, тому що дитина потім буде ловити цю критику в себе в голові і буде ставити собі заборону на більше таке ширше, гнучке ставлення до різних ситуацій, загалом до життя. Я дуже люблю пояснювати на різних історіях, на прикладах історій. Діти люблять історії і будуть слухати їх. І тим паче в кожній історії, можливо, навіть притчі, йде дуже такий крок за кроком, як розкриття змісту, розкриття сенсів, чому саме так сталося. І є дуже гарна притча про човен, що на одному веслі писало слово «дій» і на іншому слово «мрій». І якщо би тільки одним веслом керувати, човен буде крутитися на одному місці довкола. І так само, якщо на іншому мрій і одним веслом так само керувати, човен теж буде крутитись навколо і він не буде рухатись вперед. Тобто дитина такими алегоріями буде розуміти, що для того, щоб діяти, треба також і мріяти. Тоді дитина буде розуміти, що кожен крок, кожна дія підкріплена ще чимось тим, що її веде, що її надихає. І ця техніка, яку я хочу вам дати, вона, власне, базується на таких трьох китах, трьох основах, що дасть вашій дитині і вам, до речі, таку позицію не тільки однобоку, а багатогранно, різносторонньо. Її називають Волт Дісней на честь відомого нашого такого засновника батька Діснею. І я думаю, діти ваші знають, що таке Дісней, або ви можете також їм розповісти. І тут ми маємо три персонажі. Це є критик, реаліст і мрійник. І ось ці три персонажі, вони задають правильні питання вашій дитині і загалом дорослому. Тобто, що би в цій ситуації зробив критик, та? Тобто він має певні якісь свої перестороги, те, чому він так робить, чому він так критикує. Можливо, дитина вже настільки сформувалась і чує критику від батьків, що вона тільки може думати як критик. Наступним це є реаліст, тобто людина, яка реально бачить світ і розуміє, що їй не вистачає або що їй заважає в ситуації. Наприклад, в майбутньому людина хоче поміняти роботу, і реально вона розуміє, що для цього, щоб змінити, потрібно зробити наступні кроки, якісь дії, або підвищити якісь свої якості, здібності, щоб її взяли на більш оплачувану роботу. І тут включається мрійник, який додає вам або вашій дитині більше простору, більше такої свободи мріяти. І тут мрійник говорить реалісту і критику, чому саме потрібно мріяти, чому саме потрібно прагнути. Тому що, як говорять, маленька мрія – це вже наполовину здобута оця реалізація, оця дія до майбутнього кроку. Ваше завдання цю техніку підлаштувати під ваш спосіб спілкування з дитиною. Ви можете стати партнером, підтримкою в здоровому мисленні своєї дитини. Тобто ви даєте реальну картину, мрійник, критик і реаліст в житті дитини. Наприклад, коли холодно на вулиці, і дитина хоче вийти в дуже легкому одязі, ви включаєте реаліста і говорите, що дивись, там насправді холодно, ми маємо вдіти певний одяг. Або мрійник каже дитині: слухай, ми класно мріємо, у нас купу ідей, але цей безлад в кімнаті, який є, дуже заважає цьому мрійнику реалізувати це все, що в тебе є в голові, в мріях. І ти не знаєш, де в тебе лежать речі, і ти дуже розгублений, ти в такому хаосі живеш, то давай ми поприбираємо. Тобто, як ви своєю дитиною наведете цей контакт, щоб здорове мислення давало їй гнучкість, а не тільки критикуючи, обесцінюючи, заганяючи дитину в ці всі страхи і рамки. Таким чином ви вселяєте в дитину оцю надію, оцей позитивний такий намір, позитивне мислення в тому, що вона зможе досягнути своїх ідей, цілей і навіть мрій, якщо вона буде дивитися на ситуацію під різним кутом, під різним нахилом, з різних сторін, що дасть їй момент гнучкості в її житті. І ви станете не таким, знаєте, віддаленим якимось персонажем в її житті, а станете навіть дитині наставником. Також, коли ви з дитиною граєте ігри, або дитина ходить на якусь спортивну секцію, це дозволить їй легше переживати моменти, коли вона програє, або з якимись стикається труднощами, чи, можливо, конфліктами в ситуації з однолітками, чи загалом в соціумі. Тому грайте з дітьми, якщо дитина не ходить на гурток, просто в м'яча. І потім аналізуйте гру або запишіть вашу гру на відео і кажіть: слухай, ось критик би сказав, що, наприклад, твій удар не є дуже чітким, не є дуже сильним. Реаліст би сказав, ну, в принципі, гаразд, але можна покращити цей результат. І мрійник сказав би: о, я бачу вже, як ти там дуже відомий футболіст, забиваєш купу чемпіонських голів, і це дає дитині розуміти, як будується її мрія від конкретної дії, що в неї будуть по житті зустрічатися критики, які будуть її критикувати, і вона буде більш легше, більш екологічніше це переносити. Насправді, коли дитина чи в себе вдома, чи в класі, чи в соціумі стикається з різними поглядами, вона вчиться. Це досвід і це прекрасно. І цією технікою ви показуєте, що і критик, і реаліст, і мрійник, вони є всі хороші, тому що критичне мислення, воно є дуже цінним. Воно дає можливість не тільки критикувати, але й ще задавати собі правильні питання. Наприклад, ви дитині задаєте питання: а звідки ти це знаєш? Тобто, хто це тобі сказав? Знаєте, це як тобі там подруга, подруги або друзі друзів казали, що ось це правильно. Тобто це критичне мислення дає дитині аналізувати, а звідки ця інформація походить, чи вона достовірна, чи вона перевірена, чи правильна. Чи загалом вона є життєво необхідна зараз. І відтак дитина розуміє, що критик – це не якийсь поганий персонаж, який критикує постійно. Ні, це людина, яка уважно і шанобливо ставиться до твоїх почуттів і хоче тебе не те щоби застерегти, а дає тобі більш ширший погляд на ситуацію. І давайте будемо дітям задавати більше відкритих питань, які будуть розширяти її мислення, які будуть заставляти її більше думати над ситуацією і дивитися не з негативної сторони і точки зору, а з різних сторін і давати відчуття безпеки. Тому я думаю, що ви застосуєте цю техніку своєю дитиною і дасте їй розуміння того, що і критик, і реаліст, і мрійник – всі ці персонажі важливі на етапі формування гнучкості, тому що критичне мислення дуже є важливим, що мрійник також є дуже вагомим персонажем в її житті, і також реаліст, який реально дивиться на речі. І ці всі три персонажі є вагомими у тому, щоб виховати гнучку дитину, яка буде ставитись до життя з різних позицій і з різним баченням ситуації. Тому мрійте і дійте, і ставтесь дуже цікаво до життя з різних позицій, з різних поглядів. І до нових зустрічей на каналі Family is.